Так, продовжуємо репортаж. Знижується. Я подивився. Нема світлого сто п'ятого, я не бачу. Це з тих, хто завжди такі підривається. І це, схоже, цей чорнильний. Він теж завжди такий підривається. Я дивився ті, хто самі підриваються завжди. Є такі голуби, котрі дуже такі схильні до цих всіх підльотів. Оце, е, цей у мене чорнильний, це такий теж потім сто п'ятий, потім пришиблений. От вони такі, от ось, ось пришиблений, він на місці, я його знайшов. Я думав, спочатку його начебто не побачив. Ну от хто такі, ось його голубочка, це цього чорнильного голубенька. Так, що тут, блін, тут всі шниряють, вони бояться, то дикарі шниряють, то, то якісь хижаки. Ну, коротше, я так вважаю. Ну, це я бачу, що чорнильний, це я вже його розпізнав. У нього е, одна чи дві, я вже й забув, що там всередині. сто перший номер. сто перший чорнильний. Він вже тут і щось там. Ну, я маю, дуже хотілося б, щоб це було сто п'ятий. Так, так, все це він. Бачите, світлий кримачок. А сів той на попередньому ролику, сів торічний голуб. Я його навіть сів, я думаю, да не можу розпізнати. Ну, коротше, це старікан. Трирічний голуб, трирічний. І пішов теж літати. Ну, він такий, що, блін, ось він. От зараз той сяде кримачок, ви та, побачите, що вони схожі. Ну, то, звичайно, з такого ракурсу я дивився, що начебто дивлюсь, та начебто старий, я просто не повірив. Я майже був впевнений, що то буде, ну, сто п'ятий він лі-, полетить. Він такий підхоплюється, він такий в цьому плані лідер. Лідер по підхопленням. От ті самопідйоми, я е, з, з, повернусь до початку, що я почав казати, що є такі лідери по самопідйомах. Тобто, хто підхоплюється такі, от це якраз вони тут і от оказались. Оці опинились голубки, оце чорнильний, сто п'ятий, я тепер вже наблизив і зрозумів, що це він, але він чомусь зараза не хоче так, щоб дуже сідати. Цей вже тут.
сто п'ятий вже тут. Ой, сто п'ятий. Це чорнильний сто перший. сто п'ятий вище, сто п'ятий кримачок. Бачите, який фокусується на деревах. Трохи далі треба тримати, бо не фокусується на голубах, коли дерева позаду. Так, ну і ти, чудік, давай вже сідай, бо треба накормити голубів. Ти вже долітався один раз, що не сів. Хто знає, як, що там було. Буду сьогодні їх рахувати, чи всі, чи не всі вдома. Ну, треба. Ну, це вже сто п'ятий, я тепер вже бачу. Так передивився, я так швидесенько передивився на всіх, хто, е, хто там, ну, схильний до цього. Я їх назвав вже основних всіх схильних до цих самопідйомів. І як і виявилось, якраз вони і літали. Нехай не всі. Я не знаю, хто літав там до цього, бо я кажу, що я спочатку їхав, я бачив, що така добряча купка літала. Ну, з десяток точно, як купка, не всі, але з десяток було точно над, над домом стояли. Так, давайте тоді я вам хоч тут трохи покажу, хто тут що є, хто тут чого є. Може, якісь пари, оця пара на яйця гонить. Теж такий на самопідривах дуже часто підхоплюється він зараз, цей е, сотий голубок одесит. Він з пугівкою спарований. Гоне <coughs> на яйця. Ось цей голуб. Ні, ні, ні. Хотів томати його. Ось цей голуб. Теж такий. Завжди на самопідривах. Це вісімнадцятий голубок. Ось його батьки. Ось батьки його. На яйця теж. Жене голубоньку на яйця. Ось кримачок, котрий, котрий політав. Він такий, я б не сказав, що він якраз ніколи так не був помічений. Ну як, не те, щоб ніколи, він раніше літав, але вже давно не літає. Він, по-моєму, ще дев'ятнадцятого року голуб. Як би я вже його списав. Але я його, по-моєму, в цьому році ні, але в тому році я якось його е, вирішив трохи, думаю, ну, проганю його, думаю, подивлюся, як він, що. І я скажу, що він одразу, одразу почав е, літати з молодь, з молоддю, там, ну, там, з першого, не з першого, але я пам'ятаю, що він там прям з початку тренувань він почав літати е, дуже-дуже пристойно триматися з молоддю, тобто на рівні.
То, то я роблю висновки, що голуб не засиджується. Ось він, ось він. Це по, по дикунці. У мене нема вже батьків. Вони на Житомирщині. Вони на Житомирщині. Батьки. Так, ну з чужаком буду розбиратися. Миколі дзвонити. Бо поки ролик цей вийде, ну, він же ж не одразу вийде. Я набагато швидше я його додзвонюсь йому. Так, вже час, вже час їсти. Час, час їсти, а дехто ніяк не налітається. Давай же, сідай, чудо. Він ще такий височенько. Я не, ну, не скажу, що там дуже високо, але не так, щоб і дуже низько. Так, тримається. Що, є бажання є, чи хто тебе налякав? Ну, блін. Ну він завжди, він кожен день щось у нього, ну не то, щоб там літає отак кожен день, але він підхоплюється то туди, то туди щось підхоплюється, то туди. Ну, коротше, є, є отакі это, підозрілі мутні типи. Ну, ось вона. Микола, мабуть, твоя. Ну, хто знає. Я... Ну, його, його така, бачите, така посадочка, низька на лапках. І я думаю, що це така. До Донецького, до Донецького напрямку воно дуже схоже. Вони вже, бачите, вони вже зараз зачинено там, то там ніхто зараз не живе, але я туди сиплю їжу, оці кормушки, і вони вже чекають, вже, типа, не розуміють, що, що за ерунда, що час їсти, а нічого не відбувається, ніхто нічого не сипле. Я думав, цей спочатку літав, оцей чорний. Я думав, це він, а це оказалось не він, це вона. Це вона. Пришиблений. Теж такий, блін, завжди на підривах, на самопідривах. От це я так за нього, звісно, теж так хвилююся періодично, тому що не хочеться втратити зараз по так от, по, ну, в такий час, що ще де голубят, ніхто нічого не взяв, тільки вони сідають на яйця. І не хочеться втратити вже. Але, але що поробиш? Я не хочу, щоб вони сиділи закритими, щоб так зачинити їх і все. Я теж так не хочу. Ось і виходить, або так, або так.
Пускаю. Нещодавно в мене не стало голубоньки однієї там, двадцять дев'ятого торічної голубоньки. Трьох дітей я лишив її. Всіх трьох вона мені дала трьох, я всіх трьох лишив. А от голубоньки не стало. М, і голуб безпарний був. Ну, голуба, як ви бачили, то я вже відвіз до Олексійовича відвіз. Я вже відвіз її. Зайвий голуб у мене оказався. Я думав, можливо, треба чи голубку, думаю, йому може взяти, десь знайти, а потім думаю, та ладно, поки голубів вистачає в цілому за кількістю. Думаю, нехай, нехай я тоді это, краще тим, е, ну, його это, подарую Олексійовичу, бо він мені подзвонив, каже, три голубки зайвих. І я думаю, а то не питання. Нехай їде. Живе Олексійович. Так, ну я поки вимкнусь. Мені тут телефонують, я